Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами побалакаємо про літні квіти. Квіти дарують нам не тільки свою красу, вони частинка всієї живої зеленої природи, завдяки якій ми маємо змогу дихати чистим повітрям. Отже, перед нами перша квіточка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Ця квітка називається дзвіночок, а ці квіточки називаються братки. Має гарні жовті вічка й фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Ці квіточки називаються братки або фіалки. Ось так вони гарно різнокольорово виглядають. Ах, лілії, ну просто дивовижні, біленькі, чисті, радісно цвітуть, та й аромати в лілій ніжні-ніжні, над цілим світом вітри їх несуть. Півонії, яке квіткове диво, чарівна квітка, просто чудеса, вона мов панна, ніжна і вродлива, у ній і велич, і ясна краса. Вони дуже ароматні, квітнуть на початку літа. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі, промінчики найперші світанкові, блищать на пелюсточках у росі. Іриси. Зацвіли жоржини у саду, зорепади відцвіли серпневі, доцвітає літо день по дневі, наближає осінь молоду. Ці квіти, жоржини, квітнуть в кінці літа. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. Неймовірна квітка синього кольору під колір неба, ароматна, степова.
Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна, таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна. Це, діти, соняшник. Айстри зорі, чарівні квіти, стільки форми і кольорів, а на дворі ще літо, літо і легкий вітерець з полів. Квітка айстра. Барвінок цвів і зеленів, слався, розсилався, та недосвід перед світом в садочок вкрався. Ця квітка називається барвінком. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак, поглянь, як радісно довколо, цвіте червоно, гарно як. Ромашка – білий сніг посеред літа, кущаться, височіють край доріг, з пелюстка білизну уже не змити, бо навіть рясний дощ цього не зміг. Цвітуть троянди в літній час, хоч гілочки й колючі, та квіти гарні, як атлас, пахучі-препахучі. Ви подивіться на цю королеву квітів, троянда називається. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Це кульбабка. Добре вам знайома. Ось такі малята є літні квіти. Чи сподобалось вам? Чи запам'ятали ви назви квітів? Якщо ні, то передивляйтесь відео. А у мене на сьогодні все. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка. Бувайте!